Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимось з містом Яремче. Яремче – туристичне місто. Чим приваблює природа Карпат? Емоційне налаштування. Другу руку простягни, усмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Вправа дешифрувальник. Нашим жевжикам так сподобалась мандрівка Івано-Франківщиною, що вони вирішили дізнатися, які ще цікаві міста є на території цієї області. А жевжиків ми бачили на минулому слайді, які вже подорожували Івано-Франківщиною, а тепер хочуть так само з нами ще й подорожувати по цікавим містам цієї області. І тому ми бачимо, у нас тут є дешифрувальник, та треба розшифрувати слово. Молодці, діти, правильно, це Яремче. Ну що ж, давайте ми познайомимось, що ж це за таке місце. Ознайомлення з символікою міста. Ось такий герб у нас. Герб міста Яремчого, нижня частина герба зеленого кольору, що символізує Карпатські гори, багаті лісами. Хвилясте завершення зеленого фону символізує найвищу вершину українських Карпат. Це гора Говерла, яка у довжки дві тисячі шістдесят один метр. Біла смуга, що відмежує синій і зелений фон, символізує білі снігові шапки на вершинах гір. На зеленому фоні зображення компаса, накладеного на стилізоване зображення чарівної квітки Едельвейса, символу краси гуцульського краю і розвитку туризму, і відпочинку. Та дата заснування міста – це тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Ну а тепер перейдемо до цікавих міст у Яремче. Водоспад Пробій на річці Пруте, мабуть, найвідоміший у цьому районі Карпат. Це зумовлено місцем його розташування неподалік від центру міста Яремчого. Пробій є одним із найповноводніших карпатських водоспадів, висота його складає вісім метрів. Кажуть, раніше висота падіння води тут сягала двадцять п'ять метрів, проте для сплаву лісу по річці Прут водоспад підірвали, значно зменшивши його висоту.
А ось іще одне цікаве місце – це гора Маковиця. Назва вершини походить від слова «маківка», тобто верхівка, вершина. За іншою інформацією, слово «маковиця» з мови санскриту означає місце поклоніння, капище. Висота гори дев'ятсот вісімдесят чотири з половиною метрів. А є ще одне цікаве місце – це озеро Несамовите, розташоване на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Довжина його вісімдесят вісім метрів, ширина сорок п'ять метрів, глибина від одного до півтора метри. Розташоване в Карпатському національному парку. З озером пов'язано чимало легенд, більшість із яких застерігають від купання у мальовничій високогірній водоймі. Ось така, діти, маленька екскурсія у нас пройшла по місту Яремче у Карпатах. Подивіться, які цікаві пейзажі, яка краса, скільки дерев, так, водойми, озера. І це буде вам маленька шпаргалочка для того, щоб виконати домашнє завдання з української мови.